Доброго ранку, діти! Вітаю вас на сьогоднішньому нашому занятті ознайомлення з соціумом. Ми будемо розмовляти про працю дорослих в саду. На початку хочу вас запитати, яка у нас з вами зараз пора року? Осінь. Правильно. А скажіть, скільки всього пор року? Чотири. Зараз ми будемо їх називати, розгадуючи загадки. Слухаємо уважно. Лід на річках, сніг на полях, віхола гуляє. Коли це буває? Так, діти, взимку це буває. Як ви гадаєте, чи є праця в садочку узимку? Є. Треба нагорнути сніг під дерева, так? І обгорнути стовбури дерев, щоб захистити їх від е, звіряток, які приходять е, до е, дерев і можуть е, пошкодити кору, і дерево може заболіти, тому його е, стовб, стовбури дерев треба огорнути. Так, наступна загадка. Тане сніжок, зеленіє лужок, день прибиває. Коли це буває? Так, діти, це весна. Весна. Весною люди орять землю, саджають врожай, обкопують дерева, саджають молоді саджанці, так? Підготовують дерева, так? Добре. Наступна загадка. Сонце пече, липа цвіте, вишня доспіває. Коли це буває? Улітку, так, улітку. Що у нас відбувається улітку? Зріють ягідки, так? Тому люди збирають урожай ягідок, поливають дерева, кущі, грядки, так, поливають, бо влітку дуже спекотно, і треба е, полівати, так? Виривають бур'яни, щоб вони не заважали росту, так? Так, молодці. Далі слухаємо наступну загадку. Порожні поля, мокне земля, дощ поливає. Коли це буває? Так, діти, це у нас з вами Осінь, так? Осінь. І осінню більш всього потрібно працювати е, у садочку, так? Чому? Бо зріють плоди, да? Вишні, вишні, вибачте, яблука, груші, сливи. Так, зріють, їх треба зібрати, законсервувати. Так, ми це знаємо, ми це робили з вами. А ще що? Листячко опадає, його теж треба прибрати, так? Так. Ми з вами великі молодці, відгадали всі загадки, згадали пори року, так? Давайте їх ще раз назвемо, починаючи з нашої сьогоднішньої пори, що у нас осінь, так? Давайте. Осінь, зима, весна, літо. Так, добре. І е, дізналися, що люди працюють у, у садочку круглий рік, так? Круглий рік вони постійно і взимку, і навесні, і влітку, і, звісно ж, восені. Ми молодці, ми гарно попрацювали. Вже час прощатися. До побачення.